Вашій увазі ось такий Volkswagen Caddy 2014 року, 1,6 дизель, в такому оригінальному кольорі. По стану автомобіля ідеальний як технічно, так і по кузову. Дивіться, який стан на новій зимовій гумі. Ось такий має класний вигляд. Сколи, гиржики відсутні, все повністю автомобіль в ідеальному стані. Ось так гарно він дивиться. Ззаді місця достатньо. Сидіння складається дуже швидко. Це оригінальний пасажир, присутні дві дверки, сидіння трансформери. Ось так це все виглядає. Автомобіль в гарній комплектації, два склопідйомники, підігріви, кондиціонер, сидіння ціленькі, руль в чудовому стані. Давайте ще покажу з цього боку, як він виглядає. Вигляд має дуже гарний.